Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок сьогодні у передачі «Життя з ВІЛ-інфекцією»,
О своем статусе я узнала в 2006 году. Случайно.
особливості виховання хлопчиків
Не треба стереотипно мислити через те, що інколи через такі твердження ми можемо зашкодити своїй дитині.
та юні пожежники.
І прийдеться навіть спасати всіх.
Яка вода, такий млин, який батько, такий син, каже народна мудрість. І справді, тати виховують хлопців як справжніх чоловіків, щоб не плакали і могли себе захистити. А мамині ніжності часто наражаються на несхвалення з боку чоловіків. Як же насправді виховувати сина, щоб він був і успішним, і люблячим? Дізнаємося з наступного сюжету.
Михайлику, скажи, будь ласка, як звуть твоїх братів?
Макс і Влад.
А скільки їм років?
13.
А розкажи про них, які вони?
Вони добрі, мене люблять, сміливі. Ми граємо постійно доганялки
А скажи мені, ти свої секрети кому розповідаєш? Братам, татові чи мамі?
братам.
У родині Жоморуків підростає троє синів. Різниця між старшими та молодшим майже 10 років. Батьки мріяли про доньку, але щасливі від того, що мають трьох чудових хлопчиків.
Я дуже рада, що в мене ще є синочок третій, і ми дуже задоволені.
Троє хлопців, а всі троє активні, я так розумію. Як вдається з ними усіма впоратися?
Нічого, стараємося. Нічого, тато виховує більшість. Маму, ну як, звичайно, слухають вони і маму поважають, але в більшості тато в них як авторитет.
Мамі допомагають щось, навіть в жіночих справах?
Допомагають. У мене хороші хлопці, вони допомагають мамі, Вони і з братиком вони дуже, дуже люблять. Я просто не думала, що вони так будуть братика любити. Вони як одне ціле. Ну я, дай Боже, щоб вони і в майбутньому так були. І як мене батьки вчили, так і я їх зараз вчу, щоб вони були як одне ціле.
У родині Олександра теж підростало троє синів, тому, виховуючи своїх, він керується правилами чоловічого виховання.
Я виховую їх як справжніх чоловіків. Михайлик колись рік назад мені ще навіть говорив, що хлопчики не плачуть, хлопчики ображаються.
На перший погляд здається, що виховання хлопчиків і дівчаток практично не відрізняється. Але насправді це не так. Згадайте, як обирали перші речі для малюка – блакитне для хлопчика і рожеве для дівчинки. А усі ці розмови про те, що хлопці непосидючі, неслухняні, надто активні і чого варта сакраментальна фраза «не плач, бо ти ж хлопчик». Усе це є наслідком наших уявлень про так званого справжнього чоловіка.
Хотілося б застерегти від цього батьків. Не треба стереотипно мислити через те, що інколи через такі твердження ми можемо зашкодити своїй дитині. По-перше, до певного віку хлопчики, так і всі інші діти, повинні і плакати, і видаредувати, і їх повинні брати на руки, і з ними повинні обійматися, і казати, як їх люблять. Це все хлопчики повинні отримувати. До певного віку, зокрема, я обумовила таку цифру, як 6, да? До 6 років материнська любов, ласка – це є передумовою того, що він в подальшому, як майбутній чоловік і партнер, зможе дарувати ті ж самі емоції своїм рідним.
Обійми, сльози — це все нормально. Я їх пошкодую. Особливо маленького, то <laughs> вони двоє дорослих, вони вже не так до мами. Ну як, теж пригортаються, але вже вони відчувається, що вони дорослі. А маленький, маленький то <laughs> це мами.
До певного віку синочок дійсно залишатиметься маминим, але пізніше для нього значно важливішим стає приклад батька або іншого чоловіка – дідуся, вчителя, тренера.
До мами може інколи бути таке нехтуюче відношення, і хто має підлітків, мене зрозуміє. Не картайте. Батько в цей час дійсно грає роль, і він більш до нього прислухається. Але батько має мати одну лінію поведінки з жінкою і своїм прикладом показувати, як до неї треба відноситись. Тобто, якщо в сім'ї панує грубість, жорстокість, коли жінка повинна мати своє місце нічого не сказати, автоматично побудова сімейних відносин перенесеться на власну сім'ю.
Якщо хлопчик дуже активний і галасливий, то в цьому нема нічого поганого, стверджують психологи і педагоги. Такі діти багато чого досягають у житті. Та поки син підросте, батькам варто скерувати його енергію у потрібне русло, записати у спортивну секцію, дати йому можливість проводити більше часу на свіжому повітрі, граючи активні ігри.
Вони взагалі по-інакшому сприймають простір, чим жінки. Вони по-інакшому, в них в більшості частіше розвинуті математичні здібності, ніж гуманітарні. Звичайно, говоримо, посередньо, але якби Це є така практика. Так само вони більш вередливі. А чому так? В них від природи зайнято те, що вони мають бути наполегливі, цілеспрямовані, вони вміють шукати найкоротші шляхи до вирішення якоїсь проблеми. І візьмемо таку не дуже приємну проблему, як неохайність в школі. Да? Дуже батьків картають за це хлопчики, а насправді це їхня природа. Через те, що для них характерним шукати найшвидший результат найменшими зусиллями. Тобто в подальшому, якщо вони навчаться це використовувати в житті, їм це тільки допоможе. А якщо ми вчимо робити все правильно і з точки зору жіночої логіки, фактично ми трішки змінюємо їхню структуру. Побачили свою дитину, оцінили, які характерні риси, підлаштувалися, скоректували і випустили в світ, щоб були самостійні, відповідальні.
Ну, я стараюся, щоб вони були віддані своїй Україні. Ми так у патріотизм, ну, вложуємо в дітей своїх. Ще, щоб вони могли за себе постояти. Вони зараз ходять вже третій рік, займаються плаванням і теж мають великі результати. Моя була мрія, щоб вони танцювали, але прийшли ми на гурток, ну, вони сказали, ні, ми не будемо займатися, бо це щось дівчаче, ну, це направлення. Ну, але здали на плавання, вони задоволені, плавають.
Отже, відмінності між хлопчиками і дівчатками не повинні керувати їхнім життям. Насправді це хороший вказівник на індивідуальність дитини, її вподобання, її вибір.
Ви обрали свій шлях, дайте своїй дитині обрати свій і прожити своє життя, а не своє прожити замість нього.
Щоб більше дізнатися, які ідеали сповідують теперішні хлопчики і за що їх поважають дівчата, ми вирушили до 4 класу Луцької школи номер 26. З'ясувалося, що головною чоловічою рисою молоде покоління вважає вміння захистити себе і свою сім'ю. А от поділу на дівочі і хлопчачі заняття у них практично нема. Спілкуючись з юними українцями, ми познайомилися із майбутнім президентом. Принаймні, він же чітко знає, який має бути чоловік на цій посаді.
Я хотів бути президентом в житті. Він має обороняти країну, економити бюджет.
Григорій Олександрович, а ви до свого президентства якось зараз готуєтеся?
Готуюся. Вчу різні мови, ходжу на гуртки.
А як ти ставишся до хлопчиків, які, наприклад, вчаться вишивати?
Добре до цього ставлюся, вишивати теж колись пригодиться.
Мої однокласники, вони добрі, розумні. Іноді вони дозволяють собі бешкетувати на перервах.
Вони хороші, розумні, вони джентльмени.
Батьки вчать мене бути добрим, цілеспрямованим.
Вони найкращі друзі.
Я займаюся спортом, футболом, танцями.
Баскетболом.
Взагалі хотілося тобі йти на танці чи ні?
Мені спочатку не хотілося, але потім я заставив себе ходити, і <laughs> результат.
А чесно кажучи, чия була ідея піти на танці?
Мамина, вона дуже хотіла, щоб я танцював.
Ти це для мами робиш чи вже тепер для себе?
Для себе теж.
Вони розумні, сильні, захищають дівчаток.
Як ти думаєш, яким має бути старший брат?
Старший брат має завжди, завжди заступатися за меншу сестру чи брата.
Як би ти хотіла, яким би виріс твій брат?
Розумним, талановитим, що прославився на весь світ.
А яким має бути хлопець, щоб він подобався?
Він має бути мужнім, сильним.
Настоящий хлопець має бути сильним, хоробрим.
Скажи, будь ласка, якщо вже якась така дуже ситуація важка, і хлопчик заплакав, може він плакати?
На мою думку, ні.
А чому?
Бо тоді він не буде хлопцем.
Якщо хлопчик заплаче, то його вважатимуть маминим синочком, хоча якраз в цей момент він вчиться проявляти свої емоції. Звісно, з часом йому доведеться навчитися керувати ними, а ще розуміти емоції інших. Завдання батьків у цей момент – бути поруч.
Що для дитини важливо? Так само для хлопчика. Кожного дня говорити, що ви його любите. Не забувайте про обійми. Це не настільки важко, щоб це, але дуже часто ми емоційно відштовхуємо своїх дітей і вважаємо, що ці речі не потрібні. В будь-якому випадку говоріть, що ви впевнені в ньому, що навіть якщо щось в нього не виходить, ви вірите в нього. Не порівнюйте з іншими дітьми, менше критикуйте через те, що хлопчики абсолютно не люблять критики. Краще тихенько десь, можливо, краще так зробити, а знаходити компроміси і домовлятися. Якщо ви навчите цьому зараз свою дитину, потім буде набагато легше в підлітковому віці. І дуже важливо скеровувати просто, щоб ваша дитина відчувала, що ви її любите. Ви можете, як і в кожній сім'ї, нема ідеальних сімей, так, і бувають суперечки, і бувають перепади настрою, і бувають якісь окрики, все це буває. Якщо вам кажуть, що десь такого нема, ну, чесно кажучи, це дуже маленький відсоток ймовірності. Все буває, це життя. Але ви маєте власним прикладом показати і рівняти якби свою дитину на себе, що у вас є людина, яка просто любить за те, що вона є. І дуже рада, і що це дійсно є основна ціль того життя. Але не бути в той час тягарем для своєї дитини, давати йому межі простору, щоб він рухався в тому напрямку розвитку, як дійсно воліють його ці його здібності зсередини, і приймати його таким, який є. Не казати, що от я хотіла більш усміхненішу, більш якогось спортсмена, а приймати саме таким, бо це ваша дитина. Ніхто більш так не буде до нього відноситись, як ви.
Для матусь, які виховують синів самотужки, варто запам'ятати ще одну важливу істину. Ваша дитина потребує любові, але все, що надміру, їй тільки шкодитиме.
Насправді, отака божевільна материнська любов, нічого хорошого дитині, вона її просто душить. Мамі основне завдання не переймати весь віз проблем на свої плечі. Її завдання показати, що жінка може бути слабкою.
Отже, діти однаково потребують уваги і чоловіка, і жінки. На жаль, у навчальних закладах переважно працюють жінки, і твердого чоловічого слова часом бракує і хлопчикам, і дівчаткам.
Тому авторитет батька залишається на першому місці. Головне, щоб усі чоловіки це розуміли і в житті відповідали уявленням дитини про турботливого тата.
Він високий, він любить допомагати мамі, любить нашу сім'ю, забезпечує її.
Кожний хлопчик, певно, хоче бути схожим на свого тата.
Ми маємо показати приклад, що щасливі батьки, щасливі діти. Тобто тільки коли ми навчимося посміхатися, радіти, дивитися, навчатися, коли ми своїм власним прикладом покажемо, що є щось цікаве, що не варто опускати руки, як щось не вийде, що не треба плакати над цим, а треба навпаки сприйняти як досвід і йти далі. От тільки в цьому випадку ми навчимо дітей робити так само. Бо дуже часто ми суперечимо самі собі. Коли ми одне говоримо, а друге робимо. Давайте все-таки почнемо з себе, а тоді вже наші діти підтримують цю <laughs> естафету.
5 грудня – Міжнародний день волонтерів, який відзначають відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН. Події в Україні показали, наскільки важлива згуртованість і активність волонтерів. Часто саме вони у найважчі хвилини допомагали нашим військовим. 6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. Нині українські військові із зброєю в руках захищають цілісність нашої країни. Їм наша глибока шана. Українських захисників на державному рівні вшановуватимуть з наступного року і 14 жовтня, у День захисника України, який збігається тепер з Днем українського козацтва та святом Покрови Пресвятої Богородиці. 9 грудня 1863 року – день народження українського письменника, етнографа, мовознавця, перекладача Бориса Грінченка. Він автор фундаментальних етнографічних, мовознавчих, літературознавчих та педагогічних праць, історичних нарисів, перших підручників з української мови і літератури, зокрема чотиритомного тлумачного словаря української мови. У попередній передачі ми розповідали про життя дітей з ВІЛ-інфекцією. На жаль, кількість інфікованих з роками не зменшується. І в зоні ризику люди з благополучних сімей. У сьогоднішній передачі сповідь жінки, яка живе з цим важким недугом. З нею спілкувалися наші харківські колеги. Але перед тим пригадаємо, що таке ВІЛ-СНІД і як від нього можна вберегтися.
Наше життя прекрасне. Але існує і інший бік. СНІД.
Що це?
Это венерическое заболевание, которое передается половым путем, через кровь.
Им болеют люди, которые ведут не очень здоровый образ жизни, которые увлекаются наркотой, которые не имеют постоянных партнеров половых.
Очень плохая болезнь, которая передается половым путем, через кровь, приводит к иммунодефициту, там проблемы с иммунитетом возникают, и как бы человек умирает.
СПИД – это болезнь, которая не лечится.
Неизлечимая болезнь с долгим инкубационным периодом, которая забрала уже тысячи жизней, и пока нет конца и края этой проблеме.
Это болезнь, передающаяся половым путем, через кровь и всякие такие.
Синдром иммунодефицита. На самом деле очень ужасная болезнь, от которой умирают люди, и очень хотелось бы для того, чтобы все, она исчезла и больше не появлялась.
Що таке ВІЛ і що таке СНІД? У чому різниця? ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, який вражає в основному імунну систему. СНІД – це синдром набутого імунодефіциту, що є кінцевою стадією ВІЛ-інфекції. ВІЛ-інфекція – це стадія хвороби, коли вірус знаходиться в організмі, руйнує імунну систему, але ще не має зовнішніх проявів. СНІД – це стадія хвороби, коли організм людини вже не в змозі боротися з різними захворюваннями. Вони прогресують, і в результаті цього наступає смерть.
Это хроническое инфекционное заболевание, которое характеризуется длительной лихорадкой. Лихорадка – это повышение температуры до высоких цифр, наличием увеличенных лимфатических узлов, слабость, потливость. Это, в общем-то, основные симптомы, которые можно охарактеризовать вкратце как первые симптомы, на которые нужно обратить внимание любому человеку.
Коли вчені вперше виявили вірус імунодефіциту людини, то одразу почали досліджувати, а як він переходить від однієї людини до іншої. Адже різні хвороби передаються по-різному. Так, наприклад, вірус грипу може передаватися через повітря, а ВІЛ не може, бо цей вірус дуже швидко гине поза межами людського організму. Щоб заразитися, треба, щоб в організм людини потрапила значна кількість вірусу від іншої людини. Так може трапитися, якщо люди спільно використовують нестерильні шприци або медичні інструменти, адже тоді можна занести чужу інфіковану кров прямо в організм. Або коли люди не використовують презервативи під час статевих стосунків. Це теж може стати причиною зараження. А ще вірус може передаватися від матері до дитини під час пологів або годування молоком. Щоб виявити інфекцію, існують спеціальні медичні аналізи. Люди, у яких аналіз дав позитивний результат, називаються ВІЛ-інфікованими або ВІЛ-позитивними.
Если говорить о ВИЧ-инфекции, то, в общем-то, на сегодняшний день, да, действительно, это страшное заболевание, это приговор и так далее. Но если человек думает о своем здоровье и понимает, что у него, возможно, все-таки были такие моменты, когда он мог инфицироваться, то первое, что он должен сделать, обязательно обратиться к нам в центр по СПИДу, где он может обследоваться или анонимно, если он так хочет. То есть это он обращается к нам сюда, получает необходимую консультацию, сдает анализ крови абсолютно бесплатно и через 2 дня получает анонимно результат. Он же может обратиться и сдать анализ официально, то есть с паспортом и так далее. Но это не так страшно.
Бережіть себе, будьте уважні, уникайте випадкових статевих контактів, скажіть наркотикам «ні». Уникнути зараження ВІЛ не так складно, як вилікувати вже існуючу інфекцію. Тому варто докладати всіх зусиль для того, щоб і нас, і наших дітей минула ця біда. Якщо серед ваших знайомих є ВІЛ-інфіковані, не відвертайтеся, бо це може торкнутися кожного. Людина має право жити, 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 жити.
Меня зовут Светлана, мне 46 лет. О своем статусе я узнала в 2006 году. Случайно. Начала болеть. Плохо себя чувствовала, перестала есть, лежала по больницам. Никто не мог мне <laughs> поставить диагноз, проверяли на все, что угодно, никто не мог предположить, и я в том числе, что у меня ВИЧ. Вот. И когда уже все-таки мне посоветовали сдать анализ на СПИД, для меня было это удивлением, что у меня такой диагноз. Я благодарна врачу в нашей районной поликлинике, пожилому инфекционисту. Когда она мне сказала мой диагноз, ну, у меня просто все потемнело в глазах, ну, это неописуемо. Она мне просто сказала: не переживай, есть такое место в Харькове, СПИД-центр, куда можно обратиться, тебе выпишут терапию, ты будешь пить таблетки и доживешь до старости. И я сразу почему-то ей поверила. Меня отправляли в больницу, не думали, что я вернусь. Но я ничего об этом не знала, я очень хотела жить. Я не считаю себя больной. Да, мне бывает тяжело, бывает и хандра, Ну, я живу, это самая главная ценность. Главное не отчаяться и не разувериться в себе, и продолжать себя любить и ценить. Поверьте, когда вы преодолеете все это, вы будете собой гордиться. И мир улыбнется вам навстречу. Вот. Это я знаю точно, 200%.
Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Саме таким девізом керуються подільські рятувальники. В рамках тижня знань із основ безпеки життєдіяльності вони майже щодня влаштовували екскурсії дітям. Малечі не просто розповідали про те, що не можна гратися сірниками та вмикати електроприлади без дозволу дорослих, а й дозволили посидіти у пожежній машині. Такий урок діти навряд чи забудуть. Юних вогнеборців, які завітали до першої державної пожежно-рятувальної частини Хмельницького, бачила наша колега Оксана Чушкіна.
Бути пожежним непросто. Про це сьогодні знають навіть п'ятирічні. Спробувавши нелегкого хліба рятувальників, тепер кожен із них переконаний – професія.
Дуже важка.
А чому важка?
Або там буває важкий вогонь і прийдеться важко працювати. І прийдеться навіть спасати всіх, навіть якщо людей більше всього.
Незважаючи на ризики, нелегкі будні пожежних малечу не лякають. Чимало із них спить і бачить себе у ролі вогнеборця. Хтось хоче тепер бути пожежним?
Я хотів стати пожежником за кермом і хотів рятувати людей.
Аби навчити малечу премудростям рятувальної справи, суворим вогнеборцям доводиться перевтілюватись у лагідних вихователів. Чесно зізнаються, у ролі вусатих нянів почувають себе на всі 100.
З дітьми не тяжко працювати, бо їм дуже цікаво. Вони, по-перше, вони, може, десь побачили в місті машина поїхала, але що то за автомобіль, що вони роблять ті люди, вони не знають. А коли їм приходиш, розповідаєш, показуєш, вони, як правило, всі дуже зацікавлені і рідко хто байдикує.
Більше того, навчання за принципом «краще один раз побачити, ніж 100 разів почути» малеча засвоює на ура.
Дітям краще все побачити на свої очі, пощупати, попробувати і з вуст справжніх рятувальників почути, як треба діяти в тих чи інших ситуаціях. Тоді дитина закарбується це в пам'яті надовго, і вона буде знати, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Аби навчити підростаюче покоління азам безпеки життєдіяльності, подібні акції рятувальники проводять щорічно. У тиждень знань із основ БЖД їх двері відкриті для кожного.
На продовження уроку для батьків улюблена рубрика наших глядачів «Світлини від родини». Закликаю вас активніше надсилати фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, 9, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». А наступна сімейна фотоісторія доведе нам, що одне фото може змінити усе життя. Історія цієї молодої пари розпочалася ще з дитячого садочка. Коли Іринка знайомилася з дітками, її увагу привернув хлопчик з великими карими очима. Діти потоваришували, але Максим, так звали нового друга, невдовзі переїхав в інший район міста. На тому дитяча дружба закінчилася. А через 15 років почалася історія великого кохання. Бо дівчина знову зазирнула у ті великі карі очі. Одного разу, розглядаючи на фото друзів своєї однокласниці, Іра впізнала Максима і одразу вирішила зустрітися з ним. Виявилося, що дитяче захоплення було взаємним, тож пара більше не розлучалася. Через 5 років закохані підтвердили свої почуття перед Богом та людьми. Саме про таке романтичне весілля жінка мріяла змалку, а ще мріяла народити коханому сина. Забираючи маленького Давида з дружиною з пологового будинку, Максим зрозумів, що тепер у його житті засвітилося ще одне сонце. Руденький, жвавий хлопчик Давид – це мамина радість і татова гордість. Допитливий та цікавий, вже у рік та 10 місяців умів рахувати до 10 і знав букви. Хлопчик дуже любить, коли мама читає йому книжки, запитує про все на світі, складає пазли, бігає і катається на велосипеді. Мама намагається часто гуляти із сином на свіжому повітрі, а от татусь радує близьких смачними кулінарними сюрпризами. Увесь вільний час подружжя намагається проводити разом, бо обоє знають, щоб збудувати міцну сім'ю, потрібно докладати чимало зусиль. І що б там не було, кожного дня радіти тому, що колись звичайне фото подарувало їм можливість розпочати свою сімейну історію.
На цьому урок завершуємо. Наступного разу поговоримо про екологічне виховання, освітню реформу та напишемо лист Святому Миколаю. Дякуємо усім за увагу. До наступної зустрічі в ефірі. Бережіть себе та своїх дітей.